Галина Вдовиченко, тридцять шість і шість собак. Вступ. Собаки чи все ж таки коти? Та ні, цього разу собаки. Однак стривайте, будуть і коти. Усі тридцять шість і шість як один. Отже, знайомтеся. Четвірка вірних друзів. Живуть вони у великому місті, у сусідніх багатоквартирних будинках. На різних поверхах зустрічаються на вулиці. Коли виводять на прогулянку своїх людей. Домовимося називати цих людей господарі, бо собаки називають їх інакше мої. Чорний лабрадор Карат переконаний, що він молодший брат Прими, хоча Прима іншої породи френч, біла французька бульдожка з кількома темними плямами. Має одне око, бо потрапило колись під машину і травмувалося. У людей теж трапляється, що брат і сестра геть інакші. Прима почувається старшою сестрою, відколи вперше побачила Карата малюка кілька років тому. Йому було два місяці, їй чотири. Карат давно її переріс. Тепер він утричі більший. Чорненьку Барселону, або скорочено по-домашньому Барсу, взяли з притулку маленькою. Від того часу в неї залишилися напади паніки. Вона теж французька бульдожка. Чорна, як Карат, а мордочкою і тілобудовою, як Прима. Молодша сестра тих двох. Барселона і Прима мають спільних господарів. Живуть в одній квартирі і на прогулянку вибігають на повідках, як два коники в одній упряжці. Бігль собачка Майка вважає цих трьох сусідів із заплутаними родинними зв'язками не просто своїми друзями, а й далекими родичами. Майка триколірна, рудо, біло, чорненький. Бігль. Коли гайсає туди-сюди, в очах рябить.
До початку цієї історії кожна собака мала теплу домівку й доброго господаря, тобто своїх. Аж поки одного зимового дня псячі долі круто хитнулися вбік.